Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Audi, кузов А6, це C8 2019 року, версія Універсал, це 3 літра дизель, версія S-Line, 210 кВт на автоматичній коробці передач. Ось така, друзі, лялечка. Ось такий апарат. Так, автомобіль на класних дисках. Є, до речі, комплект резини. Так, це у нас і 21 рік, гудієри і 20 диски. Так, в нас омивачі, оптика в нас сама. Так, оптика в нас середня, версія Quattro, антиблікове лобове, заводське тонування. Так, електропривід кришки багажника. Ось така лялечка. Комплект резини, все як належиться. Так, по лакофарбовому покриттю зразу покажу, як що до чого. 150, 115, 123, 152, 117, 127, 155, 123, 124, 134, 152, 130, 111, 115, 114, 123, 125, 125, 126. Лобове замінене в 22-му році, але бачимо шильдик Audi. Так, до речі, по автомобілю зараз покажу. Ось як виглядає салон. До речі, стан нового авто. Чорна стеля, оскільки це S-Line. Так, у нас безключовий. У нас є пам'ять. 4 стеклопідйомники, електродзеркала. До речі, дуже багато Audi, але на механічних регулюваннях. Тут, як ви бачите, електричні. Так, кермо у нас S-Line. Так, у нас є така перфорація, дуже цікава.
Пробіг даного автомобіля складає майже 209 тисяч. Ось як все виглядає. До речі, два ключика є. Зараз заведемо. Покажу, як що до чого. Так, по кліматроніку у нас є і підігрів, у нас є також вентиляція, навігаційна система, так, тримання в смузі, traction control, так, восьмиступка, все як належиться. Дисплей LED і багато-багато іншого. Там front assist, lane assist, розпізнавання дорожніх знаків, все це, друзі, присутнє в цьому автомобілі. Ось така лялечка, до речі, стан нового авто і ціна 38 500 доларів за, друзі, цю автівку. Дуже класна ціна. До речі, дехто може сказати, що в інтернеті можна знайти дешевше, але ви бачите, що цей автомобіль зараз на реєстрації. Автомобіль недавно приїхав. І щоб ви розуміли, автомобіль на реєстрації і автомобіль на червоних номерах, щоб таку Audi зареєструвати, це треба ще доплатити 1500 доларів. Цей автомобіль є вже зареєстрований, тобто тут тільки буде за 1200 гривень просто, як кажуть, продаж 1200 гривень. І все. 38 500, вважаю, що за цю Audi мега і мега адекватно. Повний привід, 19 рік, не фарбовано. Ну, друзі, покажіть щось краще. Вважаю, що це дуже-дуже адекватно. Прокоментуйте, що ви думаєте відносно цього, дорого, дешево. Я вважаю, що це дуже-дуже адекватно. 38 500 за 19 рік, за 3-літрову Audi A6, преміальний сегмент. Класно рулиться. До речі, замінені ремні, поміняні також барабани, поміняні тормоза, тормозні колодки, все як належиться. Стан, як кажуть, нового авто, плюс комплект літньої резини. Якось, друзі, так. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд, Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.